Друзі, щодня я отримую від вас десятки повідомлень про те, що е, ви хочете податись на карту CUKR, е, хочете стати моїм клієнтом. І знаєте, спочатку я відмовляла, казала, зачекайте, ми не знаємо, що буде, але потім пригадала собі вересень цього року, пригадала, як довго і важко працювали наші експерти по ночам, е, бо людям потрібно було податися останній день, люди зверталися зазвичай. Тому для того, щоб такого хаосу не було, я прийняла рішення і відкриваю анкету передзапису на карту CUKR. Так, ти можеш залишити свої дані, нічого наразі оплачувати не потрібно. І як тільки з'явиться інформація, платформа про карту CUKR, ми з тобою сконтактуємо. Анкеті залишаєте свій номер телефону і емейлу, згоду на обробку персональних даних, і мої експерти або я особисто зв'яжемося з тобою, як тільки виникне можливість подачі. Підпишемо онлайн-договір і подамо онлайн-заявку. Тобі не обов'язково проживати в katowice, це може бути будь-яке воєводство. Ми працюємо по всій Польщі, а тут просто подача буде онлайн, тому місце значення, місце проживання неважливо. Моя фірма займається картами побиту часового сталого резидента і громадянством професійно, тому довіряй свою карту CUKR теж професіоналам. Чекаю тебе, посилання на анкету в шапці профілю.